Людоньки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального зафіксована в поїздці з міста Київ до міста Харків по трасі на отакому, можна сказати, монстрі. Це Volkswagen Tiguan в кузові Allspace, тобто це довша версія, в нього там більше місця позаду. Це в нас варіант, який обладнаний двохлітровим бітурбо дизелем під капотом, тобто потужністю двісті сорок кінських сил. І він працює в парі з роботом семиступінчатим D S G D Q п'ятсот. Позаду у нас муфта Haldex стоїть, яка на задню вісь дозує крутний момент в залежності від умов і того, чи ковзають передні колеса, чи не ковзають в цілому. Ну, отака зв'язочка, плюс автомобіль у нас взутий у вісімнадцять, здається, колеса. Дайте, тут не видно вже. Так, вісімнадцять по розміру оригінальні колеса, ще літня гума. Зима у нас в салоні, тобто ще біля ста кілограмів у нас тут лежить в салоні автомобіля. Одна людина, я за кермом, вже сімдесят три кілограми, не так багато. Ну і темп їзди далі вже покажу, зафіксований на бортовому комп'ютері. Пішли всередину. Параметри руху наступні: двісті дев'яносто шість кілометрів, майже три години, сто сім середня швидкість. На круїзі постійно автомобіль йшов сто тридцять кілометрів на годину. І витрата сім і сім літрів. Знову ж таки, їдемо далі, ще сто п'ятдесят кілометрів буде вже не по такій гарній дорозі і в дещо іншому темпі. Так, і у Харкові у нас виходить отака витрата сім і п'ять літрів, дев'яносто вісім середня швидкість, і всього я подолав цю відстань за чотири години двадцять три хвилини. Це від Іванкова за Борисполем. Ну, якісь такі цифри, мені здається, доволі непогано для такого автомобільчика. А в цілому, от автомобіль виїхав учора з Луцька, будь ласка, з переїздом Києва, з зупинками, стоянками на холостому, з роботою Вебасто. Отака цифра вийшла по загальним витратам і параметрам поїздки.